Артур Чарльз Кларк. дві тисячі перший. Космічна одіссея. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ сорок третій. Пекло. Тепер лише червоне сонце застувало небо від краю до краю. Воно було настільки близько, що його поверхня більше не здавалася нерухомою. Стало помітно вузлики, які світилися, рухалися і завмирали, ішли циклони по висхідній та низхідній до неба, повільно випускаючи буревії розтопленого вогню. Повільно. Ці буревії мали здійматися зі швидкістю в мільйон миль за годину, щоб їхній рух помітило людське око на такій відстані. Боумен навіть не намагався усвідомити масштаб пекла, до якого прямував. Величні Сатурна й Юпітера скорили його протягом польоту Діскавері в тій сонячній системі, що тепер лежала за мільярди миль звідси. Одначе все, що він бачив тут, було в сотні разів більшим, він нічого не міг удіяти, окрім як прийняти образи, які вражали його уяву, навіть не намагаючись їх інтерпретувати. Споглядаючи, як під ним шириться море вогню, Боуман мав би відчувати страх, але на диво відчував лише легке хвилювання. Не схоже, щоб його розум занімів перед чудесами. Логіка підказувала астронавту, що він, напевно, має бути під захистом і контролем могутнього розуму. Зараз він підійшов так близько до червоного сонця, що мав би згоріти за мить, якби радіацію не відводив від космічної капсули якийсь невидимий екран. Протягом своєї подорожі Боумен перебував під впливом такої сили тяжіння, яка мала б миттю розшматувати його, але він нічого не відчував. Якщо чимало проблем розв'язували для того, щоб зберегти йому життя, то досі залишався привід для надії. Космічна капсула рухалась уздовж положистої дуги майже паралельно до поверхні зірки, але повільно наближаючись до розтопленої маси унизу. Зараз уперше Боумен збагнув, що чує звуки. Слабкий безперервний рев, що в ряди годи переривався немов тріском розірваного паперу або віддаленим громом. Очевидно, то далеке відлуння неймовірної какафонії червоного гіганта. Атмосфера, що оточувала космічну капсулу, мала потерпати від струсів, які б роздерли будь-який матеріальний об'єкт на атоми. Проте він був захищений від нищівних сил так само, як і від жару. Язики полум'я в тисячі миль заввишки піднімалися і повільно завмирали навколо капсули, однак Боуман був повністю ізольований від їхнього впливу. Енергія зірки вирувала довкола нього, немов це відбувалося в іншому всесвіті. Космічна капсула неспішно проходила в самому центрі пекла ціла й неушкоджена. Боумена більше не засліплювали дивовижі й велич видовища. Він почав розрізняти деталі, які були там і раніше, але на які він, приголомшений, не звернув належної уваги. Поверхня цієї зірки була не безформним хаосом. Як і все створене природою, це сонце мало чітку організацію. Він помітив невеликі вири газу, напевно, не більші за Азію чи Африку, що рухалися поверхнею зірки.
Інколи він міг зазирнути просто в одну з них і побачити темніші, холодніші ділянки далеко внизу. Хай як дивно, ніде не було помітно плям, можливо, плями властиві тільки зірці, що сяяла над землею. Траплялися й хмари, немов цівки диму, які відносить бурею. Можливо, то і справді був дим. Це червоне сонце настільки холодне, що тут міг існувати справжній вогонь. Хімічні сполуки народжувалися і існували кілька секунд, а відтак їх розривала шалена атомна напруга. Овид засвітився яскравіше, його колір змінився з темно-червоного до жовтого, блакитного, а потім до пекуче фіолетового. Білий карлик з'явився з-за горизонту, потягнувши за собою вогняний приплив. Боуман прикрив очі від нестерпного блиску маленького сонця і зосередився на збуреному вогнем небокраї, який висмоктувало нагору силою гравітації. Колись він бачив смерч у Карибському басейні. Ця вежа полум'я мала майже таку саму форму. Тільки масштаб трохи відрізнявся, сама колона вогню тут, напевно, була ширша, ніж планета Земля. А потім одразу під собою Боумен зауважив дещо нове, таке, що він навряд чи міг прогавити, якби бачив його доти. В океані розсяяного газу рухалися міріади блискучих намистинок, які ряхтіли перлинним світлом, це світло спалахувало і завмирало протягом кількох секунд. Усі вони рухалися в одному напрямку, немов лососі, що йдуть угору по річці на нерест. Інколи ці намистинки повертали туди й сюди, і їхні шляхи перетинались, але вони ніколи не зіштовхувалися між собою. Тисячі сяйливих намистинок. Чим довше Боумен дивився на них, тим більше переконувався – їхній рух є цілеспрямованим. Вони проходили надто далеко від космічної капсули, щоб можна було розгледіти деталі їхньої структури, але те, що Боумен міг побачити їх у панорамі такого колосального масштабу, означало, що вони мають бути завбільшки десятки, можливо, сотні миль. Якщо ці намистинки є реальними матеріальними об'єктами, то вони могли насправді виявитися левіафанами, пропорційними масштабам світу, який населяли. Можливо, це просто хмари плазми, що набула тимчасової стабільності за допомогою дивних комбінацій природних сил, як, приміром, кульова блискавка, що досі була загадкою для земних учених. Просте й, мабуть, заспокійливе пояснення. Але Боумен дивився на потік, який охоплював увесь шир зірки, і не міг повірити такій теорії. Ці блискучі кулі знали, куди вони прямують. Вони навмисно сходилися на стовп вогню, що його здіймав білий карлик. Боумен іще раз глянув на цю величезну колону, яка зараз прямувала до обрію, до маленької, але масивної зірки, що керувала їхнім рухом. Чи могла це бути чиста вигадка? Чи ці сяйливі цятки підкрадалися до величезного гейзера газу, чиї міріади світних іскор вливалися в цілі континенти фосфоренції?
Така думка сягала за межі фантастики, але, можливо, він спостерігав не більше й не менше, а процес міграції з зірки на зірку через міст вогню. Чи це несвідомий рух неорганічної матерії, чи космічні почвари пливуть кудись як лемінги за покликом інстинкту, чи розумні істоти прямують до своєї мети, цього він ніколи не дізнається. Боумен рухався світом, улаштованим інакше, ніж його власний. Уявити собі цей світ могли лише кілька чоловік на землі. Крім сфер моря, суші, повітря й простору, тут існувала ще царина вогню, яку з роду людського мав честь споглядати лише Девід Боумен. Було б занадто зухвало вимагати ще й пояснень того, що він бачить. Розділ сорок четвертий. В гостях в інопланетян. Стовп вогню помандрував за край сонця, немов шторм, який ховається за горизонтом. Її рухливі цятки більше не ковзали по червоній поверхні зірки за тисячі миль унизу. Усередині космічної капсули, захищений від впливу довкілля, яке за інших умов знищило б його за одну мілісекунду, Девід Боумен чекав на свою долю. Білий карлик потонув за обрієм так само швидко, як і мчав по орбіті. На мить він торкнувся небокраю, змусивши його запалати, а потім зник із поля зору. На сонце впали відносні сутінки, і в раптово зміненому освітленні Боумен зрозумів, щось відбувається в космосі навколо нього. Світом червоного сонця поширилися брижі, наче він дивився на нього крізь рухливу воду. На мить астронавту здалося, що цей ефект заломлення викликаний ударною хвилею тієї розжареної атмосфери, у яку він був занурений. Світло зникало, здавалося, ось ось смеркнеться. Мимохідь Боумен подивився вгору, а відтак засоромився сам себе, згадавши, що основне джерело світла тут є не на небі, а в палахкочучому світі внизу. Здавалося, трапилося щось матеріальне, мов димчасті стінки скла потовщали навколо астронавта, притлумлюючи червоне сяйво і затуляючи огляд. Ставало дедалі темніше, ревіння зоряної бурі також ущухало. Космічна капсула плила в тиші і уночі. За секунду Боумен відчув м'який поштовх. Космічна капсула стала на тверду поверхню та зупинилася. Утім, зупинилася де? Недовірливо запитав себе Боумен. Згодом повернулося світло, і недовіра змінилася на відчай. І з того, що він бачив довкола, чоловік зрозумів, що остаточно збожеволів. Боумен думав, що готовий до будь-якої чудосії. Єдине, чого він ніяк не чекав побачити, це знайомі місця зі своєї рідної планети. Космічна капсула зупинилася на відполірованій підлозі, які зазвичай стелять в елегантних готелях у великих містах Землі.
Вражений він роздивлявся вітальню зі столиком для чаювання, канапою, дюжиною крісел, письмовим столом, різноманітними лампами, наполовину заповненою журналами книжковою полицею і навіть вазонами з кімнатними квітами. На одній стіні висіла картина Ван Гога «Міст в Арле», світ Христини Ваєта на іншій. Боумену здавалося, якщо відсунути шухляду цього письмового столу, то всередині лежатиме Біблія Гедеона. Якщо він справді збожеволів, то його маячня на диво вишукана. Усе було немов справжнє, нічого не зникало, якщо від нього відвернутися. Єдиний, але найголовніший елемент, який кепсько пасував до цього інтер'єру, це сама космічна капсула. Протягом багатьох хвилин Боумен сидів без руху. Астронавт очікував, що марево навколо нього от-от зникне, але воно й далі було так само реальним, як і все, що він будь-коли бачив у своєму житті. Або це дійсна обстановка, або ж настільки майстерний фантом, що його складно відрізнити від реальності. Можливо, його тестують. Якщо це справді так, то не лише доля Девіда Боумена, а й доля усього людства залежить від його поведінки в наступні кілька хвилин. Він міг сидіти тут, чекаючи коло моря погоди, або міг відкрити космічну капсулу і кинути виклик реальності довкола нього. Підлога під ним мала бути справжня. Зрештою, вона витримувала вагу космічної капсули. Не схоже, щоб він провалився крізь неї, хай якою реальною вона була. Ще залишалося питання щодо повітря. Він не знав, чи ця кімната у вакуумі, чи може наповнена отруєними газами. Боумену спало на думку, що нелогічно тягнути його через усі ті труднощі, щоб згубити отруєними газами в цій кімнаті, але він не був налаштований безглуздо ризикувати. У будь-якому разі, роки тренувань виробили в нього звичку обережно ставитися до небезпеки забруднень. Астронавт старався уникати потенційно небезпечних середовищ і заходити туди лише тоді, коли альтернативного шляху немає. Це місце мало вигляд готелю десь у Сполучених Штатах. Утім, це не змінює факту, що в реальності він має бути за сотні світлових років від сонячної системи. Він закрив шолом скафандра, загерметизував себе і штовхнув люк космічної капсули на вихід. Після короткого шипіння вирівнювання тиску Боумен ступив до кімнати. Наскільки можна судити, він перебував у нормальному гравітаційному полі. Боумен підвів одну руку. Потім дав їй упасти. Вона вдарилася йому в бік менше, ніж за секунду. Це зробило все навколо вдвічі більш нереальним. Боумен стояв у скафандрі перед транспортним засобом, який міг нормально функціонувати лише за відсутності гравітації. Він більше не міг покладатися на свої нормальні рефлекси астронавта, тому перед тим, як зробити якийсь рух, мусив двічі подумати. Як людина в трансі, він повільно вийшов із порожньої, незаставленої меблями половини кімнати до апартаментів. Вони не зникли, коли Боумен наблизився, як він майже сподівався, але стали ще реальнішими і, вочевидь, цілком щільними.
Боумен зупинився біля столика для чаювання. На ньому стояв звичайний відеофон у комплекті з телефонним довідником. Астронавт нахилився і натиснув виклик незграбними руками в рукавичках. Він бачив такий екран тисячі разів. На ньому було написано «Вашингтон, штат Колумбія». Потім Боумен придивився уважніше і вперше помітив доказ того, що хоч це все цілком могло бути реальним, він не на землі. На екрані читалося лише слово «Вашингтон». Решта напису була змазана, немов скопійована з газетної світлини. Він розкривав телефонну книгу навмання на різних сторінках. Усі сторінки були чисті, зроблені з матеріалу, який точно не був папером, хоч дуже його нагадував. Боумен підняв телефонну слухавку і притис її до пластикового шолома. Якщо піде звук набору номера, він почує це скрізь провідний матеріал. Утім, як астронавт і очікував, у слухавці панувала тиша. Тож усе навколо омана, нехай дуже дбайливо виконана. Але ця обстановка явно не призначалася, щоб обдурити гостя, а радше, як він сподівався, щоб заспокоїти. Утішна думка, але Боумен не хотів знімати свій костюм, поки не розвідає все навколо. Усі меблі видавалися справжніми і досить міцними. Спробував сісти на крісла, і вони витримували його вагу. Проте шухляди письмового столу не відсувалися, то був просто макет. Книжки і часописи були несправжні, як і телефонний довідник, читалися лише назви. Бібліотеку тут дібрали на диво розмаїту. Кілька паскудних бестселерів, кілька сенсаційних робіт науково-популярного жанру, добре розрекламовані автобіографії. Усе видано приблизно три роки тому і не дуже високого інтелектуального рівня. Та це не мало значення. Читати їх усе одно не доведеться, книги навіть не можна взяти з полиць. У кімнаті було ще двоє дверей. Боуман спробував їх відчинити, і вони легко піддалися. Перші двері привели його в маленьку комфортабельну спальню, обладнану ліжком, бюрком, двома кріслами, вмикачами світла, які працювали насправді, і шафою для одягу. Астронавт відчинив дверцята і побачив чотири костюми, халат, дюжину білих сорочок, кілька наборів спідньої білизни. Усе акуратно розвішане. Чоловік узяв один із костюмів і пильно його роздивився. Наскільки він відчував, торкаючись тканини руками в рукавичках, костюм зроблено з матеріалу, схожого радше на хутро, ніж на вовну. До того ж костюм безнадійно вийшов із моди, на землі вже чотири роки не носили однобортних піджаків. Біля спальні розташовувалася вбиральня, обладнана всім потрібним. Сантехніка працювала нормально, жодних макетів. Після вбиральні Боуман вийшов на кухоньку з електроплитою, холодильником, шафками, посудом, столовими приборами, раковиною, столом і стільцями. Астронавт почав усе це досліджувати не лише з цікавості, адже раптом він відчув, наскільки зголоднів. Насамперед Боуман відчинив холодильник, з якого на нього війнуло потоком холодного повітря.
Полиці ломилися від пакунків та банок, усі вони здавалися знайомими на відстані, хоч якщо придивитися, фірмові налички були розмиті й нечитабельні. Упадав у вічі брак яєць, молока, вершкового масла, м'яса, фруктів чи іншої необробленої якимось чином їжі. Боумена тут вирішили годувати лише харчами з пакетів. Астронавт схопив картонну коробку зі знайомими пластівцями для сніданку, гадаючи, що насправді зайве тримати такі харчі в холодильнику. Піднявши пакунок, він упевнився, який той важкий. Отож там, очевидно, аж ніяк не пластівці. Він розкрив горішній край коробки і заглянув усередину. Там виявилася злегка волога синя речовина, що за вагою текстурою нагадувала хлібний пудинг. Попри свій недоречний колір, вона мала дуже навіть апетитний вигляд. Та те ж просто смішно. Подумав про себе Боумен. Напевно, за ним спостерігають, і посеред готельної кімнати він виглядає в скафандрі як справжній ідіот. Якщо це тест на розумові здібності, то він його вже провалив. Без подальших сумнівів він пройшов назад у спальню і взявся розстібати пряжку свого шолома. Коли пряжка піддалася, астронавт підняв шолом на кілька міліметрів і зробив обережний вдих. Судячи з усього, повітря в кімнаті було цілком нормальне. Боуман поклав шолом на ліжко і почав із полегкістю, хоч і дещо напружено, звільнятися від скафандра. Закінчивши, він потягнувся, кілька разів глибоко вдихнув і обережно повісив скафандр до шафи поміж інших, більш традиційних предметів гардероба. Він мав там украй недоречний вигляд, але майже патологічна охайність, якою Боуман відрізнявся від більшості астронавтів, не дозволяла йому кинути свій риштунок будь-де. Потім він швидко повернувся на кухню і почав досліджувати вміст коробки з-під пластівців. Синій хлібний пудінг мав слабкий пряний запах, щось на кшталт макаронів. Боуман зважив його в руці, потім відламав шматочок і обережно понюхав. Хоч він і був абсолютно впевнений, що ніхто тут не має на меті його отруїти, завжди є ймовірність помилок, особливо в такій складній науці, як біохімія. Боуман відкусив трішечки, прожував і ковтнув. Їжа була чудова, хоч смак мала невловимий, майже невідчутний. Заплющивши очі, він міг уявити, що їсть м'ясо чи хліб із цільного зерна, або навіть сухофрукти. Якщо не виникнуть несподівані наслідки, боятися голодування немає причин. З'ївши кілька жмень цього пудингу, Боуман відчув себе ситим і почав шукати щось випити. У холодильнику стояло з десяток бляшанок пива, усі відомих брендів. Він узяв одну і натиснув на вкладку, щоб її відкрити. Кришка відкрилася, як звичайно, уздовж лінії попередньої деформації, де метал був тонший. Але бляшанка не містила пива. Здивований і розчарований Боуман побачив усередині ту саму синю речовину. За кілька секунд він перебрав із півдюжини інших банок і пакетів. Хай що написано на етикетках, вміст був однаковий – вогка синя речовина. Схоже, дієта була дещо монотонною, а пити доведеться тільки воду. Він наповнив склянку з кухонного крана і обережно її покуштував.
І одразу ж виплюнув ті кілька крапель, які потрапили йому до рота. Смак води був гидотний. Потім, трохи присоромлений своєю інстинктивною реакцією, змусив себе допити решту. Першого ковтка стало, щоб визначити причину, чому рідина спершу здалася такою огидною. Вона смакувала жахливо, бо зовсім не мала смаку. Кран подавав ідеально чисту дистильовану воду. Його таємничі господарі явно вирішили не ризикувати його здоров'ям. Підживившись, Боумен швиденько прийняв душ. Мила він так і не знайшов. І ще одна химерна незручність. Зате була гарна сушарка, під якою він деякий час ніжився перед тим, як одягнути білизну, майку і халат із шафи. Потім Боумен ліг на ліжко і спробував осмислити ту фантастичну ситуацію, у якій опинився. Не досягши в цьому значних успіхів, він перейнявся іншою думкою. Просто біля ліжка стояв звичайний для готелів екран телевізора. Боумен вирішив, що, як і телефон, та книги – це лише макет. Одначе пульт управління на підставці біля ліжка здавався настільки реалістичним, що йому так і кортіло ним погратись. І коли пальці торкнулися кнопки «Увімкнути» на сенсорному диску, екран несподівано засвітився. Боумен почав запально вистукувати коди каналів у довільному порядку і майже одразу ж дістав першу картинку. На екрані з'явився відомий африканський диктор, який говорив про проблему збереження залишків живої природи у своїй країні. Заворожений звуком людського голосу, Боумен насолоджувався ним кілька секунд, навіть не дослухаючись, про що саме він каже. Потім перемкнув канал. За наступні п'ять хвилин він продивився трансляцію симфонічного концерту Уолтона, дискусію про жалюгідний стан класичного театру, вестерн, демонстрацію нового методу лікування головного болю, інтелектуальну гру якоюсь східною мовою, психодраму, три новинарні коментарі, футбольну гру, лекцію зі стереометрії російською, кілька налаштунків сигналів і передачі даних. Це був, по суті, стандартний набір світових телевізійних передач. За переглядом Боумен, по-перше, збадьорився, а по-друге, дістав іще одне підтвердження підозрі, яка закралася йому в голову. Ось і програми дворічної давнини. Саме тоді знайшли мат один. Важко повірити, що це просто випадковість. Моноліт промоніторив радіохвилі Землі. Чорний чорнющий блок спостерігав за людством пильніше, ніж воно підозрювало. Боумен і далі натискав канали, аж раптом упізнав знайому сцену. Номер люкс, де славетний актор люто засуджував невірну коханку. Шокований астронавт упізнав вітальню, ту саму, з якої він щойно вийшов, і коли камера підвела обурену пару до спальні, він несвідомо обернувся, щоб подивитися, чи ніхто не заходить. Улаштувавши прийом своєму гостеві, господарі судили про земне життя з телевізійних програм.
Відчуття, що він перебуває, немов у якомусь фільмі, виявилося правдивим. Боумен дізнався про все це і на мить пошкодував, що взагалі ввімкнув телевізор. Потім він вимкнув картинку. Що робити тепер? Про це він запитував себе, зчепивши пальці замком над головою та втупившись у порожній екран. Боумен почувався фізично і емоційно виснаженим, але здавалося неможливим спати в такому фантастичному оточенні та ще й далі від землі, ніж бувала бодай одна людина в історії. Утім, зручне ліжко і потреби тіла разом повстали проти всіх застережень. Астронавт намацав вимикач світла, і кімната занурилась у темряву. Через кілька секунд утома здолала його. Тоді Девід Боумен заснув востаннє у своєму житті.